Катерино, сьогодні ви ніби зі свого кліпу «Романсеро». Скільки кліпу вже? Років двадцять точно! І ось ви така сама, ніби законсервувалися.
Слава Богу, я стараюсь. Так пойте романсеро, о пламенном тореро. На свете нет, наверно, бесстрашней кабальеро. Верьте, не верьте, но это не игра. Любовь подруга смерти, а может быть сестра. Так ця пісня не годує вже двадцять років.
Да, браво, Катю! Часи ідуть, а ви не міняєтеся. Душа прагне яскравих барв.
Сьогодні всі більше в чорному. А мені хотілося, щоб я була як квіточка. Що мені сказали працівники Палацу Україна? О, це наша Катя Бужинська. Вона справжня весняна квіточка.
Катю, незважаючи на ваш такий позитивний настрій, зовсім нещодавно ви опинилися на лікарняному ліжку. І все це через перенавантаження і через втому. Що вас так перевантажило?
А що хтось сказав, що троє діточок – це легко? Я така мама, що я за все переживаю. Щось старшою сталося, щось з Дімочкою, щось з Катеринкою. І я постійно в стресі. А ще робота, а ще приїзди, літаки постійно, тому що ми живемо на дві країни.
І що тепер радять лікарі? Чи радять, можливо, взагалі не літати, сісти в одній країні?
А я не можу бути в одній країні. Я люблю людей, люблю Україну, тут мої друзі, тут моя робота, тут моя публіка. Тому я буду літати, я сильна жінка, і артист – це діагноз.
Чоловік у вас болгарин, і ви мешкаєте і в Болгарії, і в Україні. Де живуть діти?
Малиші маленькі живуть в Болгарії, а Оленка, моя старша, зараз знаходиться в Києві, тому що вона ходить в ліцей, і ми не хочемо міняти, тому що дитині треба закінчити школу. Але влітку ми всі будемо разом і в Києві, в Кончі-Заспі, і в Греції, всі разом в Болгарії будемо відпочивати.